Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Яка пора року у нас за вікном? Зима. Та сніжку, на жаль, нема. Отже, пропоную вам створити зимовий настрій, зліпивши сніжинки. Для роботи нам буде потрібно картон, це половинка листа, пластилін, серветочка, стека. Ось я вже розім'яла шматочок пластиліну білого кольору і зараз будемо його розділяти. Скатаємо або в ручках, або на дощечці ось таку ковбаску. Як вам зручніше. Скатавши ковбаску, відділяємо невеличку частинку і поставимо поки що в бік. Частинка, що в нас залишилася, ми поділимо стекою на три однакові. Ось. Далі кожен із цих шматочків ми знову розкатаємо. Пластилін має бути м'яким. Можете розкатати в ручках, як вам зручніше. Ось на такі промінчики. Промінчики можна зробити трішечки довші, в залежності від того, якого розміру буде ваша картонка, так, щоб промінчик поміщався на картонці. Слідкуйте за тим, щоб промінчик був однаковою за товщиною по усій довжині. Це легше робити, катаючи пластилін на дощечці. Пальчики ось так гарно працюють. Ось в мене вже є один промінчик. Із тих двох шматочків, що я відібрала відразу, я зроблю ще два таких самих промінчика. Друзі, ось я скатала три однакових промінчики, і зараз я буду їх перекладати на наш аркуш картону. Спочатку ставлю ось так і притискаю. Бачите, посередині аркуша. І притискаю для того, щоб він тримався. Наступні два промінчика треба покласти таким чином, щоб між ними була однакова відстань. Ось тут. Тому ви спочатку приміряйте, а тоді притискайте, для того, щоб сніжинка вийшла гарна і симетрична.
Ось. Ось так, мабуть. Приміряли, виклали так, як треба. І тоді вже притискаємо. Ось пальчиками гарненько і лівою ручкою, і правою ручкою. Ось у нас вже вийшла форма, яка нагадує сніжиночку. Цей вид роботи у нас називається барельєф. Коли наша фігура виступає над площиною. Ось так ми зробили. Можна трішечки підрівняти. Пам'ятаєте перший шматочок пластиліну, який ми відділили відразу? Здогадалися вже, мабуть, для чого він? Ми його використаємо для прикраси. З цього шматочка нам потрібно розкачати дуже-дуже тоненькі промінчики. От, тому можна брати маленькими шматочками і розкатати в ручках. Дуже маленькі промінчики, тоненькі, якими ми будемо прикрашати нашу сніжиночку. Ми вже дітки дорослі, тому сніжиночка у нас буде не проста, а мережевна, святкова. Ось я розкатала тонесенький і починаю прикрашати. Між головними промінчиками ми додаємо ось такі прикраси. Раз, і стекою прибрали. Потім далі стекою прибираємо. І так далі між усіма промінчиками. Ось. Ось я заповнила простір між промінчиками такими елементами, прикрасила нашу сніжиночку. А далі ми попрацюємо за допомогою стеки. Для того, щоб сніжиночка була пухнаста, ми зробимо ось такі насічки. Ось. Для того, щоб сніжиночка була пухнаста, більш мережевна і надавала відчуття легкості. Ось так от працюють наші пальчики, зміцнюються м'язи пальчиків і створюємо святковий настрій. А сніг обов'язково буде. І сніжинки ми з вами будемо розглядати. По кінчикам зробили насічки і можете ще ось тут зробити насічки, для того, щоб сніжинка була ще кращою.
Ось так. На середині також можемо зробити ось таку насічку. Ось така сніжинка в мене вийшла. Відповідно, створюється святковий зимовий настрій. Я бажаю вам успіхів і мерщій після роботи біжіть мити ручки обов'язково з милом, теплою водичкою. А я чекатиму фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте здорові!